Зараз з нашим гостем починаємо наш ефір з представлення. Дмитро Чекалкин, дипломат та телеведучий, завітав. Вітаю, Вітаю, привіт, Дмитро, до нас.
Вітаю, вітаю, друже.
І, звичайно, відбуваються значні події на українському півдні. Ми про них також поговоримо сьогодні. Але треба сказати, що знову і традиційним це вже стало за останні роки. Під ударом на лінії вогню знаходиться наша українська культура та наша українська ідентичність. Сьогодні народні депутати України без участі опозиції, але з участю олігархічних фракцій та груп та екс-груп ОПЗЖ, ну тобто тих груп, які зараз там перейменовано ОПЗЖ фактично, проголосували в першому читанні закон про медіа. І цей закон дуже показовий з точки зору от того, хто користується війною в своїх власних інтересах, тому що туди закладені, а це, до речі, закон про медіа новий, це справді вимога наших європейських партнерів, але під виглядом закону, необхідного для євроінтеграції, туди закладені норми, які фактично нівелюють оці законопроекти щодо захисту нашого інформаційного простору від російських впливів, які були запроваджені в останні роки. Підважується україномовна квота на радіо, знижується на 10%. Скасовуються так звані чорні списки артистів, які заборонені до гастролювання та показів в українському телебаченні та кіно з тих, хто підважував нашу національну безпеку, відвідував Крим тощо. І от там закладені такі норми. І знову ж таки, я не розумію, ми про це багато кажемо. От закон, до речі, щодо книговидання і заборони імпорту книгопродукції з Білорусі та Росії, він досі не підписаний. І, чесно кажучи, от навіть під час війни, я, особливо під час війни, Дмитро, я не розумію, а як на цьому навіть можливо заробити. Ну, я от не уявляю собі, щоб зараз якийсь Кіркоров приїхав з гастролями в Україну. Вочевидь, цього просто не відбудеться, це неможливо. Чи там, ну, якісь ці там діячі інші з російської путінської естради. Я не уявляю, щоб зараз демонструвалась в кінотеатрі, демонструвався якийсь російський фільм про дідів, які воювали, чи там про героїчних НКВДшників. Ну, цього ж не буде, тому що просто ситуація така. Ну, це неможливо. І менше з тим, хтось постійно з нашого, ну, знову ж таки, там в парламенті і при владі є представники шоу-бізнесу, да, такого спорідненого традиційно з Москвою. Ми про це з тобою багато говорили, насправді, в ефірах, на стрімах на наших. Але навіщо це пропихати? Навіщо підважувати ті абсолютно раціональні норми щодо захисту нашого медіа та інформаційного простору від російських впливів, які діють і які, ну, проти яких не протестує Європейський Союз жодним чином? От я цього не розумію. Звідки? От хто пхає постійно сюди цих росіян навіть під час війни? І навіщо пхає?
Ну, я нагадаю, що медійна складова, вона була вирішальною для успіху цієї зеленої команди. Якщо б Коломойський не зробив свого часу Зеленського найвпізнаванішою людиною в Україні, де там захмарна була впізнаваність у цього персонажа, порахували, що якщо б треба було, припустимо, ці ефірні години, які транслювали продукцію 95-го кварталу, в яких зіркою був Зеленський, перевести в гроші, да, і перерахувати це на рекламний час, то це були б десятки, якщо не сотні мільярдів <laughs> доларів. Тобто саме завдяки, я тільки що побачив Юлю Мостову, ой, Юлю Мостову, кажу, Юлю <laughs> Тимошенко, яка свого часу, да, теж жахалася того, що ось цю зелену команду, яка, як вона висловилася, поняття зеленого немає, про управління державою, ведуть на найвищі керівні посади в країні. Так воно і відбулося. Ну, хто міг би очікувати, що цих людей, які ще вчора були там весільними фотографами чи масажистами, що вони раптом стануть керівною ланкою української держави. Тобто це дійсно така найпідступніша відбулася маніпуляція. Я повторюю, що це визнано сьогодні нашими ворогами-супротивниками, що це найдієвіша зброя. Недаремно офіційно записано в доктрині Збройних сил Генерального штабу, вірніше, Російської Федерації, що 3/4 всіх засобів та заходів використовуються саме на гібридну війну. На гібридну війну витрачалися десятки мільярдів цих доларів, які, як відомо, сьогодні засекречені статті державного бюджету федерального російського, які сягають там 15%, а це, ну, на хвилиночку, сьогодні там 35-40 мільярдів доларів на рік. Це тільки офіційна частина, те, що використовується. Ми знаємо, що сьогодні пропаганда російська отримує рекордні суми. Це певним чином відбилося на тому, що російське населення вже <laughs> перенасичене цією пропагандою. Як свідчать останні соціологічні дані, кількість телеглядачів зменшується, хоча там по офіційних цих даних <clears throat> російських центрів опитання громадської думки, начебто довіра до Путіна не падає, там лишається на там 80-83%, але піплметри, які використовують західні компанії, які відслідковують сьогодні тенденції на російському медійному ринку, вони свідчать, що за останні 6 місяців, за 6 місяців нашої війни кількість перегляду телевізійних каналів впала на 25%, тобто з 80 там до 60, тобто за півроку вони втратили чверть своєї аудиторії. Тобто це дуже показова річ, що ці гроші зараз не йдуть впрок, да, щоб які б суми величезні не витрачалися, але довіра до російського керівництва, вона суттєво падає. І ті, хто сьогодні знаходиться при владі в Україні, нагадаю, що вони прийшли саме завдяки медійній своїй підтримці. Люди, які не мали жодного управлінського досвіду, як казала та <laughs> Юля Тимошенко, да, поняття зеленого немає. Вони сьогодні, на жаль, керують не лише українською політикою, економікою, а іноді втручаються у військову справу, що іноді не є <clears throat> позитивним. І, напевно, більше за все їх цікавить продовжувати впливати так само ефективно на суспільну думку. Хтось з ваших гостей, відомий теж аналітик, сказав, що, ну, російською мовою, що бомбардировать мысли вирусами сегодня гораздо эффективнее, чем бомбардировать снарядами. <clears throat> Тому що ця отрута, там, припустимо, там, новачком отруїли декілька десятків путінських ворогів, там застрелили теж декілька десятків, але оця отрута, яка лється з російських засобів масової інформації, вона отруїла мозок десяткам, якщо не сотням мільйонів глядачів по всьому світу. І враховуючи цей величезний вплив, сучасна українська влада не хоче його втрачати, хоче надалі не тільки контролювати офіційні мас-медіа, да, і державні. Ми бачимо, що сьогодні що відбувається, що ті податки, які ми сплачуємо, ну, йдуть на фінансування телеканалів олігархів. Тобто, якщо раніше там Пінчук, Ахметов та Коломойський, Фірташ, ну, якщо раніше вони використовували свої надприбутки для того, щоб там не лише купувати собі найдорожчі там вілли на Лазурному березі чи в Лондоні цілі квартали скуповували, да?
Ахметов вже ні?
Найбідніша країна <laughs> Європи, на жаль, дозволяла своїм олігархам купувати найдорожчу нерухомість у світі. Так от, якщо раніше вони ці надприбутки використовували для того, щоб створювати свої медіа-імперії і впливати на громадську думку, то сьогодні держава фінансує ці телеканали. Тобто це для мене, ну, це просто не тільки виклик свідомості, це, ну, образа мене як громадянина, чому ті <laughs> податки, які я сплачую, йдуть сьогодні на фінансування цей Мосійчук, чи як там її справжнє прізвище, да? І ще мало того, що їх там фінансують десятками, сотнями мільйонів, так ще й нагороди їм дають за те, що вони продовжують брехати і продовжують поплюжити свідомість мільйонів наших співвітчизників.
А от все ж таки, оця спорідненість якась оцього масового шоу-бізнесу до російського ринку, да, і от ті там рішення, які зараз, не дай Боже, будуть остаточно ухвалені нашою Верховною Радою, звідки вони походять? Адже зараз, ну, насправді, ну, Численні наші громадяни, просто тисячі, вони забувають російську мову. Ті люди, наші співгромадяни з Сходу України, які ну, традиційно так трималися все ж таки російською мовою, вони принципово не хочуть говорити. Зараз надвисокий інтерес до всього українського, в тому числі до українського культурного продукту. Наші співаки в перших чартах, наші співаки співають зі Стінгом. На весь світ починає досліджувати Україну, що це таке, чим ми відрізняємось від росіян. І на от якісь хіпстери там наші, деяких цікавило тільки, як завжди, там туса та на якась модна кав'ярня. Зараз відкривають для себе Симоненка Василя, відкривають для себе Стуса, навертаються. Чому от наша масова естрада, окрім того, що символічно одна там співачка така якась з російським колінкором, наша, я не пам'ятаю навіть хто, відбувся такий перформанс, вона спалила свій кокошник на цьому.
Ну, Оля Полякова, да.
Оля Полякова, свій кокошник. А, <clears throat> вибачте, не буду виражатися в ефірі. Оце, я розумію, патріотична дія. От я розумію, оце це так, значить, засвідчення своєї українськості. Будемо дякувати, що ви хоч свої кокошники попалили. Але звідки? Чому таке відставання від трендів? Навіщо постійно намагатися прив'язатися до чогось російського, замість того, щоб розвивати своє, досліджувати своє, і виходити з цим конкурентним продуктом у весь світ, який зараз надзвичайно цікавиться Україною, і нашою музикою, і нашою літературою, та й, в принципі, нами самим. От звідки ця емоційна якась, да, тому що, знову ж таки, повторюю, вочевидь, зараз заробити на якихось гастролях Кіркорова буде неможливо, навіть якщо не буде чорних списків. Так навіщо їх скасовувати? Навіщо от створювати якесь підґрунтя, щоб потім, після перемоги, да, знову тут брататися з хорошими росіянами?
Ну, коли мене запитували, яка була там мотивація в Зеленського свого часу прийти в політику. Ну, тобто людина не мала жодного управлінського досвіду державного управління і раптом претендує на таку відповідальну посаду. Тобто для мене було тоді очевидно, що його мета, по-перше, повернути свої ці ганебні серіали, такі як «Свати», в український ефір, тому що головна його претензія до колишнього керівництва, що заборонили його там такий витвір його умовного цього мистецтва. Якщо нагадати там глядачам, що написано було в Вікіпедії російській про цей серіал, що це світоглядний конфлікт між таким бидлуватим, тупуватим українцем, вороватим Завгаром Будько і світочем російської науки, академіком, професором Ковальовим. Тобто треба було
А це про свати, да?
росіянам... «Свати», так я ж кажу, да, серіал «Свати», який...
Просто жодного разу не дивився.
Ну, я, на жаль, іноді в громадських місцях це бачив, і для мене було, знаєте, ну, мене викликало це таке страшне обурення, тому що це повторення російських штампів, да, і це відтворення Саме їхніх наративів, які настільки були для мене образливі ще там в радянські часи, коли я пам'ятаю, навчався в військовому інституті іноземних мов, то мене саме, ну я там тоді ще багато жартував, розповідав анекдоти, але мене саме образило, тоді ще образило, що саме треба, щоб в цих анекдотах українці завжди були такими туповатими, бидлуватими, да, воруватими такими. Ну і потім це, <clears throat> нагадаю, що на російських сценах скільки обігрувалася тема, що ми тільки робимо, що воруємо російський газ, да, що це сам Зеленський скільки разів вживав це ганебне слово по відношенню до українців «хохли», да, почему ви нас, хохлов, так не любите? Це ж він з сцени з Кремлівського палацу це промовляв, да, і ставав на коліна і благав Володимира Володимировича: «Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, з цієї нещасної України». Тобто, ну, ці речі, які, я не знаю, в нормальному суспільстві ніколи б не пробачили. Я не уявляю, як могли б якомусь ізраїльському політику, припустимо, пробачити його знущання над Холокостом, припустимо. А цей сеньор Голодомор чи Україна порнозірка, ну, як це взагалі допустили ми, щоб людина не тільки це зробила, а потім ніколи за це не вибачилась. Я нагадаю, що двічі він вибачався перед якимось Кадировим, <laughs> да, а перед українськими
Але менше з цим, ми все ж таки не особисто більш про Зеленського, про саме явище, тому що, ну, мені здається, якісь висновки для себе Зеленський зробив, принаймні, президент Зеленський зробив наразі.
громадянами за... Ні. Так, але досі продукція 95-го кварталу транслюється російськими телеканалами.
Мені здається, не транслюється.
Ні, там, ну, по цих в кабельних мережах скрізь свати, потім це останній їх там витвір їхнього мистецтва, як він називається, «Папік», там, чи як серіал «Папік».
Транслюється? Ого. Папік.
Він найпопулярніший серіал СТС. Ну, тобто продукція, вони ж зараз продовжують знімати сватів десь в...
Ага. А. Ух ти.
Ну, було повідомлення, що це мало бути в Білорусі. Ну, зрозуміло, що сьогодні в Білорусі <laughs> це абсолютно виключено, тому вони перенесли знімальний майданчик в Грузію. В Грузію продовжують знімати для телеканалу «Росія-1» сватів.
Як цікаво. Яка цікава інформація. Я от...
Ну, тобто, <laughs> начебто ми тут проклинаємо, да, росіян, а продовжуємо транслювати продукт.